Привіт. Що, е, вирішив сьогодні проінспектувати дуже е, відому особу, яку знаю дуже давно. Е, людина, яка сама по собі є величезною у всіх розуміннях і поняттях того слова. Чому величезна? Бо в нього величезна добра душа, е, велике добре серце. Він і сам по собі дуже великий, і скільки його знаю, він завжди їздить на великих машинах, він робить великі справи. Е, тому ця людина е, з великої літери. Е, і навіть от я зараз проходжу мимо, бачу номера, і мені цікаво, ви здогадаєтеся, хто це? Дизель, Range Rover. Клас! <laughs> Ну, народ, що, будемо викликати людину. Будемо інспектувати, як він їздить. Подивимося. Так, підсідаю. Підсідаю до цієї дуже поважної, смішної, гарної, чарівної людини. Це Єгорчик. Привіт, привіт.
Здорово, здорово.
В першу чергу ми пристібаємося.
Да?
Да, ми ж законослухняні.
То я завжди пристьобуюсь, там навіть коли я проїжджаю два метри, тому що я себе, ну, якось неуютно почуваю, да.
Почуваєшся? Єгорчик, ну давай проінспектуємо, як ти ганяєш, як ти їздиш, як ти, як ти керуєш автомобілем, бо ти як не як, ти фанат автомобілів.
А я,
Якщо за тобою послідкувати, ти прям дуже фанат.
я вообще, у мене бензин в крові вже давно, це, мабуть, ще почалося в дев'ять років я почав займатися картингом.
Угу.
От, і мене тоді як пришпандьолило машинами, і все. Після того я, я автофанат, і я дуже люблю різні автомобілі, дуже люблю швидкі автомобілі, але чим ближче я до автоспорту через свого сина, який професійно займається перегонами, тим далі я від е, перегонів е, у місті.
Угу. Угу.
Я розумію, наскільки це тупо ганяти по місту і наскільки це ризиковано. Тому я не купляю собі спеціально, я не купляю собі швидкі там спортивні якісь автомобілі, тому що вони мене провокують.
Угу, угу, угу.
А, а як А, то я люблю, якщо мене провокують, то я можу нажати, а, можу навалити.
А ти любиш то, да?
А, і тому мені потрібен автомобіль, який мене заспокоює.
Ось цей автомобіль мене заспокоює.
А я знаю, який тебе автомобіль буде заспокоювати.
Який?
Тобі треба взяти просто квиточок на всі види транспорту міського, тролейбуси, трамваї і метро.
<laughs>
Причому метро якраз швидкісне.
Так, воно, ну я думаю, воно мене не тільки заспокоїть, а, а трошки депресує. <laughs>
<laughs> Але прикольно. А ти давно за кермом?
Так.
Я так зрозумів, що ти з дитинства, да? Якщо на картингах.
Так, я десь ось з де- з дев'яти років я.
На картингах. А от за кермо нормального автомобіля такого сів.
м, Так.
Батьки вкрав чи ні?
Слухай, н- о, мого, мого баті е, не було автомобіля дуже довго.
В тата?
Він з'явився, коли якраз мені е, виповнилося вісімнадцять років. Я пішов, е, ем, пішов працювати е, охранником для того, щоб з- заробити грошей е, та здати на права.
Угу. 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 Угу.
І ось я е, це зробив, прийшов до баті, кажу, все, офіційно, ось права, давай тачку.
Угу.
І він дав мені свій запорожець м, покататися.
А ти кажеш, що ти типу, прийшов з правами.
<laughs>
Ти їх купив, чи ти все ж таки сам здав?
Ні, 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 я, я все, я все пройшов, все м, офіційно. У мене не було грошей, я був студентом, я е, і працював в охрані.
Угу.
І як же ж я їх куплю? Я здав все конкретно. Е, я пам'ятаю,
Силою. Якщо ти в охрані був.
<laughs> я пробив, е, ну, е, ну, коротше, я пам'ятаю, я, я їхав здавати е, екзамен, і е, ем, там, там начальник школи е, цієї, він каже: добре, відвези мене.
Угу. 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 Угу.
Ми їхали мовчки е, до МРЕО, е, після чого, ну, я зупинився, спитав, що ну як?
Угу. Угу. Угу.
Він каже, класно, але чого так швидко?
Угу.
Я кажу, вообще, вообще не, не гнав. Це було дуже швидко. Я думаю, блін, мені ще, е, ще, м, е, ще повільніше потрібно їздити.
Ага.
О, особливо в е, юнацтві, так скажемо, е, мені хотілося нажимати.
Ага.
Я на тому запорожці батіному, ти не уявляєш, як я навалював. сто тридцять, коли на запорожці, це капець, коли це страшно, це свистить цей багажник, який зверху, просто свистіло воно.
Це страшно. Ага.
А, але він же ж задніпривідний. А, і, а, ем, дрифтував, коли, коли мокро, коли сухо, він не міг провернути <laughs> колеса, не вистачало мощності.
Дрифтував? Угу.
А так, е, коли, ось це коли е, мокро, я виїжджав десь на плиточку, а, таку, щоб вона слизька була, і давав йому. А-а-а!
Зарисовувався, да?
Та ні, не то, що зарисовано, просто мені просто хотілося ось цього Відчути це. Потім я, потім я пішов е, працювати на чувака, який ганяв машини з Германії.
Угу, угу.
І е, я просто гонщиком був, щоб поїздити на різних тачках нормальних.
Угу.
І е, це вже у мене такий, ну, досвід е, керування різними. Я їздив на різних машинах. Е, мені дуже подобається ставити собі галочку, що я на цій машині їздив, я знаю, як вона їде, як вона розганяється, як вона повертає там, е, і так далі. Це вже свій смак я, я якось е, за ці роки ем, виховував в собі, формував.
Угу.
От, і вже маю якийсь досвід, маю якусь думку з приводу автомобілів. Та, ну, я багато в цьому варюся, читаю про це і про автомобілі можу розмовляти годинами, днями, <laughs> днями, роками і, і так далі.
Угу. Власне, тому я й хотів.
Я, я мрію, що колись у мене буде достатньо бабок, щоб зібрати таку колекцію десь машин десять різних, тому що дуже...
Не пора бы бахнуть энергетика.
Це наполовину, наполовину.
Та давно пора, йо-моє.
Ну, то з тобою їду, ну, енергетична людина, то треба по-любому бахнути.
А що це було?
Це е, е, показує телефон, що в мене п'ятдесят відсотків батарея заряджена.
А, ось так у вас. Ну, ти диви.
Да. В когось розумні машини, в когось розумні телефони.
<laughs>
Слухай, Єгор, а я так розумів, що перша практична твоя машина, да? Ну, практика, на якій ти їздив, це Жужик, да? Запорожець свого тата.
Запорожець дев'ятсот шістдесят вісім.
А свою, а своя власна машина в тебе коли з'явилася, ти пам'ятаєш її? Що це за машина була?
А, слухай, ну друга, друга машина була теж Запорожець, але вже дев'ятсот шістдесят вісім М.
Угу.
А, і, е, да, М-пакет, Моторшпорт.
Це М-пакет був, да, у ній? Ага.
<laughs> От, і е, потім, е, потім брат мені віддав Таврію.
Угу.
Е, ненавиджу ці машини. Блін, я пам'ятаю, коли, е, коли ото я працював, машини ганяв е, з Німеччини, і е, мені довелося десь два тижні поїздити на Audi А шість два і чотири на ручці.
Угу. Угу. Угу.
Вона така класна була, у неї музло таке Bose стояло, і вона так їхала класно. І от після двох тижнів я сів знов в свою Таврію. Я оце подивився. Я реально так...
Я харкнув і сказав, більше ніякого вітчизня-, ві-, вітчизняного автопрому. А, все, я зарікся більше, більше на вітчизняних тачках не їздити. І потім в мене вже з іномарок, а, була Альфа Ромео тридцять три, е, з опозитним один і сім мотор, е, боксер називається, як на Субару.
Угу. Угу, угу. Угу, угу.
Він так урчав непогано. Я одразу замінив, е, м, руль на спортивний, а, поставив сабвуфера на півбагажника.
Угу, угу. Угу.
Е, і я, м, ось на, на ній я, е, собі навалив. Половину грошей мені мама дала.
Угу.
<laughs> О, ну, так, так, і до, до, до сих пір відпрацьовую.
Ну ти ж відпрацював, як порядний син потім.
<laughs> Ну, от, і, е, о, оце така, чи це вже моя була, е, тачка, то була Альфа Ромео тридцять три. У неї закусувала, м, рульова рейка, е, і тому, е, в, вліво, е, кермо поверталося нормально, от, а в-, а вправо треба було так.
Угу. Угу.
А, отак.
З... А, вот так от, що ми навіть вправо поїхали. Я поняв. Слухай, ну ти дуже позитивна така людина, і я впевнений, що в тебе якісь комічні ситуації по-любому були, бо ти за кермом ганяєш, їздиш. От навіть зараз їхали, там, а, помахали, ну, понятно, що безпаливні в тебе номера, але було таке, щоб працівники поліції тебе зупиняли, я не знаю, ну просто сфоткати, сказати, блін, чувак, от просто хочу сфоткатися. Або наоборот, якось гналася, ти там собі задумувався про щось там.
Ам,
Комічні якісь ситуації в тебе були?
е, це <laughs> постійно щось таке трапляється. А, я пам'ятаю, ем, коли, е, виїжджаю щось з заправки, і, е, за мною виїжджає, м, е, поліція, врубає мігалки, сирени, за мною, е, зупиняють.
Угу. Угу.
Я кажу, що? Що таке? Вони такі, сфоткатися можна.
<laughs>
Ти, блін, я вже думав, що я вже щось там натворив.
Ага.
Е, нормально, це в таких си-, ситуаціях там норм.
Угу.
То було, е, їду, напроти, е, проїжджає, е, поліція, за мною розвертається, включає, е, мігалки, за мною, ем, проїжджаю, я зупиняюсь, вони, а у мене ж ці номера дизель, це мені по-, подару-, подарували друзі мені на день народження.
Угу. Безпаливні, я кажу, да.
І, е, м, зупиняють мене і кажуть, е, а в мене вони прописані в техпаспорті, все офіційно.
Угу, угу. Угу.
От, і, е, м, мене зупиняють, е, по-, поліція, е, і каже, А, а де ваші е, оригінальні номера?
Угу.
А, я, а навіщо? Типа вони. А ви, ви не маєте права їздити а, на цих і не мати з собою.
Угу, угу, угу.
Я кажу, я подивлюся зараз в багажнику, може, вони там валяються, але ж мені сказали в МРЕО, що це не потрібно, вони прописані.
Ну, якщо вони прописані, можна, да.
А, типа, хто це вам сказав? Я кажу, ну МРЕО так не. А я вам кажу, що не можна так робити. Я не, не, не розумію. Ну, коротше, можна з вами сфоткатися? Я кажу, ні, не можна зі мною фоткатися. Якщо б ти зупинив мене і сказав, можна з тобою сфоткатися, я сказав би, давай, немає проблеми. А так ти мене е, зупинив, напряг, зробив, щоб я почував себе ви, винним в чому, в чому, чого я ну, нічого не, не порушував.
Винуватий.
А потім ти мені кажеш, е, я кажу, ну це ментовська якась, оцей принцип ментовський, зробити людині погано, потім зробити як було, і щоб він себе почував щасливою. Тут підходить якась чудачка з двома, з, з, з двома дітьми і каже, можна з вами сфоткатися?
Мгм. Угу.
Я кажу, ну зрозуміло, можна. Стою з ними фоткаюся, сажусь в машину, виїжджаю. Ну, знаєш, ну оця, оця, та, оця, я ніколи, я ніколи не відмовляю е, людям сфоткатися чи там да, дати автограф, тому що я е, з самого початку розумів, що я працюю на свою популярність е, для того, щоб мене люди впізнавали на вулицях, там дивилися мене по, теле, по телевізору там, чи по інтернету.
Макнув. Класно.
Я для цього працюю і е, як обратна сторона медалі, е, е, да, побочка це, це моя робота.
Це побочка від твоєї діяльності.
Е, ну, дати людям е, ну, цей момент е, позитивчику, так, щоб, щоб, я, щоб вони не подумали, що я, я якесь гімно.
Позитивчику таку.
Я бачу багато людей, які там, типа, я ютубер, у мене мільйон е, підписників, і не підходь до мене, о, е, типу, я їм зараз, ось я поїм, то почекай, а, а потім я з тобою, може, сфоткаюсь. Я так не роблю. <laughs> Я кидаю вилку, е, я встаю, кажу, так, давайте сфоткаємося, тому що я розумію, що людина зараз буде чекати, і мені якось невдобно, що людина буде чекати, дивитися, як я їм. Тому я, ну, я ніколи не, не відмовляюся від того, бо це моя робота. Я, якщо я заявляю, що я людям несу позитивні емоції, то я повинен <laughs> весь час це робити.
Я підтверджу навіть цей факт, народ, бо з Єгором дуже класно гулять, Але неможливо. Чому? Бо тому, що він постійно до нього хто підходить, і ти тільки починаєш розказувати якийсь анекдот, якусь там баєчку, обов'язково хтось підійде, і ти наново починаєш раз на п'ятий, на сьомий повторювати. І, і прикиньте, ця людина така: Ромчик, ну ти ж не ображаєшся. Ну як на нього ображатися? Ну ти ж людина позитивчик, це правильно, ти дуже відкритий. І для мене було дуже відкриття. Не один раз, коли я до вас на концерт приходив, я перший з вами бачив, з артистами Дизель шоу, після того, як закінчується оця вся фієрія, дуже гарна штука, ви абсолютно всі виходите на сцену, і поки з останнім не сфоткаєтесь, не дасте автограф, ви не уходите.
Так, це у нас така...
Я такого не бачив ніде. Ви суперово в тому, ви народні. От правильно каже, у вас народна любов до вас.
Так, ми, бо ми це цінуємо, ми просто розуміємо, ми до цього йшли багато часу, ми е, до цього приклали багато зусиль. Ем, і зараз цим нехтувати — це тупо. І ми повинні віддати цю шану людям. Е, я розумію, що там, ну, люди там собі там в інсту там, чи десь е, кудись в фоточку е, заліплять. Ну, блін, ну якщо їм це в радість, і, і ми це, це наша фішка, ми для себе вирішили, що ми будемо виходити на сцену е, і фоткатися з людьми, які приходять до нас на концерт. Це іноді це буває дуже важко зробити, тому що концерти бувають дуже важкими, особливо коли це зйомка. І е, коли ти віддався і вже в тебе немає, немає сил, немає с-, в мене буває, немає сил, щоб посміхнутися. Навіть це, ну, реально правда. І там декілька разів було, що таке, ми вже не мог-, не могли вийти, бо багато чого пережили там і так далі.
Ага.
А, але, ну, я скажу, там дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків концертів, що ми, ми виходимо, і потім ти отримуєш знов цей, цю віддачу, ці посмішки, ці радісні, ем, обличчя, ти бачиш, особливо діти, е, коли і воно відходить, воно тебе відпускає, от тебе, ти знов відчуваєш якийсь прилив сил, а, енергії, і воно тебе починає заряджати, е, знову на новий концерт. Це такий кругообіг, який не можна переривати. Ну, це, мені здається, ще й для карми, е, важливий момент.
Да. Що, народ, катаємося, не відволікаємо Єгорчика, я якраз ще хочу пару пліток з ним поговорити, а потім в кінці ми зробимо висновок. Єгор, знаєш, що я ще зараз подумав? Якщо ти є фанатом е, машин і розбираєшся і бачиш з самого початку Запорожця, в мене зараз виникла дуже класна е, така думка, Я впевнений, що ти їздиш на С Т О, але от мені цікаво, якщо би от така от кончика необхідність була би, да, тобі відремонтувати машину, ти шариш в тому, де що є, де свічки, де акумулятор? Бо переважно ж публічні люди, вони не знають, вони так заїжджають, в мене щось не працює.
Я розумію, що не працює, ем, але так, щоб я са- сам туди поліз, ем, так ні, я цього не роблю. Причому я розумію, що не працює достатньо точно. Я м, можу, м- можу визначити, е, і навіть е, СТОшники е, іноді так м, в шоці. Ти, ти, ти це як е, відчув? <laughs> Що у тебе саме це е, не працює чи щось. Я кажу, ну не знаю, якось е, м, п'ятою точкою, <laughs> я не знаю, але якщо найменше е, щось е, в моїй е, машині щось не так, я це відчуваю, і я достатньо точно е, можу пояснити на С Т О, що саме, е, де шукати. І м, я е, дуже рідко коли помиляюсь.
Я так розумію, що ти без роботи не лишишся, як мінімум консультантом на С Т О ти можеш вже піти. І вони <laughs> пропонують.
Так, ну, я б <laughs> це б я б міг. Е, Я, до, до речі, там е, розмишляв, коли, якщо повна жопа, якщо я більше не зможу займатися своєю діяльністю, е, що я можу робити? Е, І ось це м, з С Т О, з автомобілями, е, мабуть, це м, була б така.
Або ще крутий варіант, даль- дальнобійником.
Я б, е, з, з з однієї сторони, я б, м, можливо, міг би бути, бути е, дальнобійником, а з іншої ні, тому що я вважаю, це дуже важка, ем, не тільки фізично, це морально е, дуже важка робота, тому що ти не бачиш свою родину. Ось для ц- ось це для мене дуже важко було б.
Угу.
Е, Я б не зміг працювати дальнобійником в першу чергу з, ці, е, з цієї причини. Ем, бути за кермом, е, їхати далеко — це окей, норм. Але не бачити свою родину та своїх друзів для мене це повна торба. Я заряджаюся, це, це, це мій, мій пауербанк, <laughs> мої, мої пауербанки, мої друзі та моя родина.
Угу.
Я на цьому живлюся.
Суперово. Катаємось. Так, так, народ, покаталися, е- поганяли. Ну так собі поганяли, бо Єгор собі так ганяльчик. Він сам сказав, що він не ганяє.
Ні, я, якщо, якщо тобі потрібно, я можу тобі, тебе в спортрежимі прокатити. <laughs>
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я хоч і пристібнувся, але я не хочу. Я максимум, знаєш, я на стадіон Чайку попрошуся, коли ти будеш з Глібом своїм їхати на гоночки, щоб мене, тьфу, вибач, з, з Левом, да, щоб Лев мене прокатав.
Левом, з левом. Ось на чайки це зрозуміла е, річ. Там, де є е, трек, там, де є е, забори, в які можна в'їхати, а, а не в яку, якусь іншу е, людину, яка собі просто їде додому, везе е, діточок. Е, ось там я можу навалити, і там я періодично навалюю. Е, але для того потрібна, так, і, і для того потрібна інша тачка.
Віддушина там. Вот, тому я ж кажу, я там напрошуся до тебе, хорошо?
Ну, там, да.
І працівники поліції, дуже величезне до вас прохання. Єгор не ховається. Номера дизель написані в його реєстраційному талоні на автотранспорт. І якщо ви хочете просто сфотографуватися, він залюб...
Так і скажіть.
Да, він залюбки зупиняється, не треба робити його винуватим. Не треба. Просто скажіть, чувак, а можна з тобою сфоткатися? І він з вами сфоткається. Я надіюся, вам дуже сподобалося зі мною проінспектувати, покататися з Єгором. Ставимо вподобайки, приходимо на концерти Дизель шоу, донатимо. Чому донатимо? Бо Єгорчик допомагає. Він просто про то публічно не висвітлює, але він реально допомагає.
Ні, ми висвітлюємо, наш фонд працює, ми саме зробили,
Ну, не кричите про це. От я до чого кажу, що ви не кричите, а ми помогли.
ну це, це вже таке, це вже особисте, знаєш, хто, хто як вихований.
От я до чого я веду. Тому, народ, приходьте, дружіть, бачте його, просто навіть так можете помахати, він вам відповідає.
<laughs>
Ставте вподобайки. Па.